Вітаю вас, мої любі глядачі! І ми з вами, як я вам і обіцяла, будемо сьогодні вести розмову про язичницькі свята темної половини року. Нагадую, на каналі вже є відео про першу групу свят, пов'язаних із світлою половиною року, а це якраз про темну. І відкриває якби наші темні свята свято, яке ви більше знаєте за назвою Хеллоуін, американізованою з назвою Хеллоуін. А вона взагалі має назву Саун, Самхейн, Самайн, по-різному називається свято. І він ще в народі ходять такі байки про те, що він є саме відьомським Новим роком і все таке інше. З чим було пов'язане взагалі це свято? <clears throat> Як і усі стародавні свята будь-які, це свято, по-перше, воно традиційно зараз святкується наприкінці жовтня, 31 жовтня, от, і якби в ніч, скажімо так. Але канонічно там немає чіткої дати. Це свято прийшло до нас від кельтів, і там немає чіткої дати, бо це свято напряму пов'язано із тим, коли худоба з усякого випасу, а випас тоді був прямо на півроку, весною як заганяли кудись там у степи, у гори пастися ту худобу, так і повертали її тільки восени, вже коли починало холодати максимально. І це свято напряму пов'язано з тим, коли повертали худобу додому. А цей проміжок часу, він був досить розтягнутим. Тобто могло це статися там на початку жовтня, могло це статися вже пізніше. Тобто там немає чіткої дати, немає ніякого історичного підґрунтя вважати, що от саме з 31 на 1 відбувалося це свято. Це вже така, скажімо, неоязичницька традиція. До речі, вона пов'язана напряму з не зовсім коректним перекладом усіляких стародавніх текстів, де вийшла певна плутанина, і тому от якби закріпилося таке встаканене ураження про те, що саме з 31 на 1 відмічається це свято. Ні, воно напряму пов'язано із худобою. І от коли повертали ту худобу, ту худобу обов'язково окурювали усілякими рослинами для захисту, для того, щоб потравити на худобі усіляких там жуків і якихось паразитів, які могли ту худобу жувати, і для того, щоб худоба нормально пережила зиму нашу з вами. Тобто, і це свято в першу чергу було пов'язано з отакою штукою. Інколи до цього свята ще приписують традиції вшанування роду. І так, такі згадки дійсно є про те, що саме в цей день була, назвемо її так, поминальна, типу поминальна ніч чи поминальний день, коли згадувалися покійні родичі, коли накривалися столи, на яких виставляли пусті тарілки, В яких насипалася їжа, і на тих місцях ніхто не сидів. І от якби такі традиції вони згадуються, вони є трохи раніше, згадки про них трохи пізніше, але дійсно такі згадки про традиції є. От Самайн є переламним остаточним вже святом, яке нас з вами наближає до саме і вводить нас у темну половину року. Тобто тоді, коли максимально холодно, максимально страшно і максимально піднятий градус того виживання, яке взагалі над нами висить постійно. У нас з вами залежить, виживемо ми чи ні, від багатьох факторів, від того, як ми там з вами наткали одягу, як ми нарубали дрів, як ми запаслися врожаєм, чи був він гарний, чи не гарний, чи який. От, і тим самим ми якби от наближаємо такий от момент того, чи переживемо ми зиму і прийдемо ми до тієї Остари, яка є першим таким сонячним святом взагалі у цьому всьому язичницькому колі свят. Після Самайну, яке ми відсвяткували, де ми максимально з вами якби зациклені на моменті виживання, ми приходимо до свята Йоль. Про Йоль я вже у своїх попередніх відео розповідала, і тут зачеплю цю тему, бо з Йолю максимально списане Різдво з його традиціями, особливо католицьке Різдво повністю от якби взяло язичницькі традиції з вінками, з усякими такими штуками, з ялинками, з прикрашанням тих ялинок, з традиціями, які були на ці свята. Ці свята йольські, які пов'язані з зимовим сонцестоянням, принесли нам усілякі там традиції, які є далі, з щедрівками, з колядками, з цим всім приховуванням себе від стародавніх духів. Ну, коротше, оця вся тема, кому цікаво, може подивитися попереднє відео. Там я про це прям розповідаю максимально інформативно. От, ми приходимо до Йолю. Йоль як деяке перенародження сонця. Тобто вважалося, що в цей день, в це сонцестояння зимове у нас помирає старе сонце і народжується нове сонце. І далі світовий день буде поступово збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. Тобто цей пік максимальний, він якби пройшов. Ми занурилися в цей проміжок часу з 21 по 23 грудня у максимальну темряву, от, і виходимо на подовження світового дня, яке у нас є. Після чого у нас залишається останнє зимове, найважкіше свято, яке має у сучасному язичництві назву Імболк, і воно в першу чергу пов'язано з молоком. Бо молоко тоді давало стародавнім людям якби можливість вижити, пережити зиму. Вівці, усілякі корови, усілякі кози, які видали нам вже потомство, вони до того часу встигали відкормити своє потомство, і в них можна було забирати молоко. Тобто їх можна було роздоювати для того, щоб у нас було молоко. А молоко – це їжа, молоко – це спосіб виживання. От. І у нас на той момент, на цей проміжок часу повністю полишається якісь сухі грибочки, сухі яблучка, якісь мінімальні запаси зерна, які у нас є, все інше у нас просто там уже не могло вижити, там якісь коріння, і все воно вже або з'їдалося до того часу, або погнило. От, на полювання ми з вами у цей місяць, у лютий, не могли сходити, бо вже ніякої звірини немає, там блукають лісами тільки голодні вовки, і всіх вони пожерли, кого тільки можна пожерти, нового потомства ще ніхто нічого не дав, якихось там крольчаток, косульок і всякого, всякого такого. І полювання також у лютому місяці для стародавньої людини було, ну, важким. От, тому їжі немає де брати, і от молоко – це був символ якби свята Імболк. Причому є дуже, дуже файна теорія з приводу того, що навіть це свято, і так скажімо, внедрили та скопіювали деякі християнські течії у вигляді Великого посту. Тільки пост у язичників був пов'язаний не з тим, що там ми когось шануємо, чи від когось там, від чогось чистимося, чи ще якась історія, а він напряму був пов'язаний з тим, що їжа просто закінчувалася. В народі місяць лютий, який у нас має вже характерну назву лютий, ще називали вовчим місяцем, мертвим місяцем. А вовчим, тому що голодні вовки вилазили до сел і намагалися їсти вашу худобу і трохи гризти вас. Тому що їжі в принципі не було, а майже всі села у стародавні люди намагалися десь будувати поряд із лісами для того, щоб можна було дрова десь брати, так, щоб вони були під руками. От, тому там виходили вовки голодні з лісів і намагалися всіх трошечки їсти. От. І це не додавало нам з вами можливості виживання, <laughs> робили їх ці шанси ще меншими. От, тому не було прийнято лазити вночі. Тому в ніякому, до речі, звідти пішла традиція з того, що не треба викидати сміття на ніч. От, тому що стародавня людина викидала частіше за все об'їдки, тобто їжу, і тим самим приманювала диких звірів до своєї хати. І можна було вночі з вами вийти, вибачте, за двір, викинути якесь сміття там, якісь кістки або іще що-небудь, і просто вас зжере вовк. Тобто ось чому <laughs> не бажано вночі викидати сміття, а не з якихось інших забобонних причин.
Так ось, і у нас Імболк, і подальший місяць лютий, він нам вважається найтемнішим, нам найзлішим, таким якби важкішим місяцем з приводу виживання. От тому молоко рятувало нас усіх у той період часу і було головним символом цього свята. А далі, коли ми пройшли оцей весь круговерть виживання річного, ми з вами знову приходимо до свята Остари на рівнодення у березні, яке що правильно символізує те, що ми вижили, і ми усіляко допомагаємо знову сонечку прокинутися, встати і дати нам нової їжі. Тобто логіка усіх язичницьких стародавніх свят і все, що переповзло до нас, до новітнього, якби сучасного чаклунства і сучасного неоязичництва, воно все повністю крутиться навколо або сільськогосподарської діяльності, або худобою сільськогосподарської діяльності. Тобто все, урожай і виживання, виживання, врожай, все, і худоба, яка нас може нагодувати, так або інакше, хоч щось, хоч якось. І, звичайно ж, купа ярмарок і купа обмінів, де ми з вами можемо свою там теличку кайфово обміняти на, там, я не знаю, якогось класного барашка на весілля до наших там діточок, все таке інше. Там, або ми зібрали з вами крутий врожай якогось зерна і можемо поміняти його на щось, що нам більше цінне. Тобто це така валюта обміну стародавніх людей. От, і навіть коли у нас з'явилися з вами там гроші, вже пішли ті гроші в оберт соціальний, все одно врожай робив із вас або не робив заможню людину. І чим краще у вас там йшли справи, тим більше грошей або ресурсу ви мали. От така цікава логіка язичницьких свят. У наступних своїх відео я розкажу про те, як у сучасному урбані ці свята можна, так скажімо, використовувати у тому, як ми зараз з вами живемо у містах. Тобто, коли ми з вами не сіємо зерно і не вирощуємо худобу, наприклад, бо ми з вами не фермери, а живемо в наших коробочках у місті Києві, Харкові, Полтаві, там, у Львові, у великих містах, як ми саме з вами можемо і що ми з вами можемо робити на язичницькі свята з огляду на сучасний світ, в якому ми з вами існуємо, де ми вже просимо не зовсім той врожай, а який нам з вами необхідний саме у сільськогосподарчому ключі. Як використовувати це у сучасному світі? Дякую, що дивилися моє відео. Дивіться відео, які були минулі, вони цікавенькі, вони дадуть вам багато відповідей та розумінь. І полишайтеся зі мною. Дякую, пишіть мені свої запитання у коментарі, обов'язково зроблю рубрику, де буду відповідати на самі прикольні коментарі і на самі цікаві запитання. Всіх люблю. Па-па!